Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати всіх, хто помер в голоді, темряві та тиші. Ця свічка – це центр тяжіння нашої скорботи. Вона об'єднує ідею всеукраїнського трауру в єдиний сильний промінь. Це нагадування про те, що нас хотіли знищити, але ми вижили і ми пам'ятаємо. Ця інсталяція об'єднує нас у спільній молитві та тиші. Світло пам'яті не згасне ніколи.
Сьогодні, як і щороку, ми запалюємо свічку пам'яті, знак пам'яті про загиблих від страшного голоду. Але не лише свічка, ми маємо пам'ятати і зробити урок з цієї трагедії, не допустити в майбутньому повторення. Ми маємо розуміти, що ми живемо на своїй землі, цінуємо свою працю і нікому не віддамо ні землю, ні результати нашої праці, ні наш хліб. Це має бути уроком для наступних поколінь. І саме тому ми несемо цей вогонь пам'яті через віки.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Тож вічна пам'ять жертвам голодомору геноциду українського народу.